Всім привіт! Сьогодні в мене знову відео, в якому мене не буде видно, будуть тільки мої ручки. Проблема полягає у мене в тому, що ось тут у мене прямо при м'ясі тріснув ніготь. І я хочу його підремонтувати, бо обрізати настільки глибоко я його не можу, бо просто неможливо так обрізати прямо під м'ясо. Якщо вам цікаво, як я це робитиму, залишайтесь зі мною. Для того, щоб залатати наш ніготь, нам буде потрібен клей. У мене це саме дешевий клей. Фірма називається UNA Bond, а клей, на ньому написано, що це Nail Glue. От я вже ним декілька разів клеїла і весь час залишалась більш-менш задоволена. Також нам буде потрібен звичайний чайний пакетик. У мене він такий от. Я вирізала з нього папір, чай висипала, і ось цей папір в мене є. Також нам буде потрібен, потрібні будуть такі от ножнички, якісь маленькі, акуратні. Е, бафик. У мене це старий бафик, тому що новий мені трохи жаль. Ватна паличка на всякий випадок. Покриття якесь для нігтів, це у мене від Евелін вісім в одному, укріплювач. І рідина для зняття лаку на початку вам буде потрібна для того, щоб обезжирити нігті. Я вже це зробила. Коли у нас знежирений ніготь, ну я вже це пояснюю, тобто, ми проходимось по ньому, по тому місцю, де ми будемо накладати заплатку, бафиком. Найбільш такою грубою частиною. Так, ми це зробили. От воно має бути злегка таке шершаве, щоб клей і латка краще взялися. Тепер ми беремо і відрізаємо невеличкий шматочок чайного пакетика, з якого ми потім зробимо собі заплатку. Ось. Зараз я вам покажу отак в пінцетику. Бачите, такий от невеличкий шматочок. Прикладаємо, примірюємо. Трохи завеликий він мені все ж. Підганяємо так, щоб цей, ця латка наша повністю перекривала площу тріщинки і трошки ще й запасом. Все, так, мені достатньо. Тепер я відкладаю. Після того, як ми все зашліфували і наготували латку, приходить черга клею. Ось ми його відкручуємо, беремо і крапаємо невеличку крапельку прямо на місце, де у нас тріщинка. Стараємося, щоб крапля не була дуже велика, і бажано, щоб вона не попала на ніготь. Якщо вона ну, не попала поза ніготь, тобто. Якщо таке страшне сталося, просто акуратно, бачите, витираємо ватною паличкою. Так, тепер нам залишається чекати. Поки ми чекаємо, кришечку треба закрутити. З такою крапелькою клею нам необхідно посидіти десь хвилинки три або хвилинку.
Можна подмухати. Ось, бачите? Воно тут злегка таке глянцеве, якраз там в мене тріщина. Тепер сидимо, чекаємо. Я прочекала приблизно хвилину, побачила, що у нас став клей застигати. І тепер я беру акуратно пінцетиком або можна пальцями і кладу на місце, де в нас клей і наш, наша тріщинка, кладу цей пакетик. Він зразу приліпляється, трошки їздить, бо клей ще не застиг, чомусь він дуже-дуже довго на нігті застигає. От, і притискаю її. Важливо її добре притиснути. Можна це зробити або пінцетом, або паличкою. Пальцями краще не треба, бо до пальців якось набагато більше клеїться воно. Ось. Тепер чекаємо ще трошки часу, після чого ми будемо крапати от нашим клеєм ще раз поверх цієї латки. Тепер, коли перший шар клею трошки підсох, ми наносимо ще крапельку. Прямо поверх, слідкуючи також, щоб воно не попало в нас на шкіру, щоб нічого ніде зайвого не було і щоб клей дуже не потік, куди не треба. От. Також слідкуємо, щоб клею не було дуже багато, бо він тоді буде вам сто років сохнути. От бачите, вже навіть зараз цієї заплатки не видно. І я можу сказати, що навіть під отаким от прозорим покриттям, це досить таки прозорий лак виходить, не буде взагалі помітно. Хоча я зверху планую покрити ще якимось кольоровим. Чекаємо далі. До фінального етапу склеювання нігтя треба приходити тільки тоді, коли у нас повністю-повністю висохне клей. Це можемо перевірити так, злегка торкаючись. У мене він ще не висох. Це недобре, тому ми чекаємо ще трошки часу. Ми можемо почитати журнал, подивитися якісь відео, або просто посидіти і помріяти. Пройшло ще декілька хвилин, і тепер я чітко бачу, що у мене тут все висохло. Тепер можна переходити до наступного етапу. Ми беремо бафик і акуратно проходимось поверху. Це дозволяє нам зняти зайве, трохи зрівняти краї, але цим краще не захоплюватись, тому що ми можемо дуже сильно стоншити саму нашу заплатку до того стану, що вона просто нічого не буде тримати і може навіть тріснути. Я буквально злегка пройшлась, тому що в мене трохи стирчали краї самої серветки, тобто не серветки, а ось чайного пакетику. Тепер останній етап.
на якому можна завершити, це покриття прозорим лаком нашого ремонтованого нігтя. Я вибрала ще й лак з ефектом укріплення для того, щоб трошки знизити шкоду від самого клею. Мені здається, що немає абсолютно таких клеїв, які не шкодять нашим нігтям. Хоча, можливо, там якісь супер-пупер дорогі, менше це будуть шкоду наносити. От. Так, і тепер я покриваю всі інші нігті на обох руках прозорим лаком. І я можу сказати одне, що цю заплатку на цьому пальчику взагалі не помітно навіть через прозорий лак. Але я все одно потім її покрию ще якимось кольоровим, нейтральним. І буду надіятися, що в мене цей ніготь швидко відросте, і що вам допоміг мій невеличкий такий трюк по ремонту нігтя. Всім па-па! Надіюсь, була вам корисною. До зустрічі!